Доброго дня! Коротке відео, як регулювати частоту на вашому дизельному генераторі. Для цього вам потрібен ключ на 10, а також пристрій, за допомогою якого ви можете бачити частоту в мережі. Наприклад, у мене ось така розумна розетка. Підходимо до нашого генератора, два болти. Зліва болт механізму, ми його просто трошки привідпускаємо. І правий болт, ми його привідпускаємо і тримаємо. Після цього вся ось ця конструкція, вона рухається. Ви вправо трошки натискаєте, це додає частоти, вліво збавляє. Намагаєтесь виставити частоту таку, щоб при нагрузці, наприклад, в кіловат в 2 у вас було 50 Гц. Також обов'язково все потім гарно закручуєте, фіксуєте, щоб від вібрації воно не сповзло. І дуже важливо, не розкручуйте ось цей середній болт. Я його розкрутив, була халепа.